Дроновий терор та його наслідки, тарифи на проїзд та блогер у розшуку. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На минулому тижні Одеса пережила чотири ночі, наповнених тривогами, звуками двигунів шахедів над містом, вибухами від роботи П П О та прильотів. Чотири ночі поспіль ворог бив по місту безпілотниками камікадзе. Так, в ніч на десяте листопада сталася чергова масована атака дронів. Шахедами пошкоджено гаражі та цивільні автівки. На одному з міських ринків розбито десять кіосків та декілька магазинів. Дісталося також А З С та житловим приватним будинкам, два з яких повністю зруйновано. Через ворожу атаку цієї ночі постраждало двоє людей. На щастя, загиблих не було. Далі декілька днів відпочинку та спокою, а потім чотирнадцятого листопада ворог знову атакував Одесу. Спочатку по місту вдарили керованими ракетами з моря, а далі декількома хвилями ударних безпілотників. Загалом постраждало сім локацій, цивільні будинки та автівки, припортова інфраструктура, храм, лікарня, дві школи, декілька дитячих садочків та палеонтологічний музей університету Мечникова. Є поранені та, на жаль, є і загиблі. Чотири ночі поспіль Росія атакувала наш регіон безпілотниками, а потім, після перерви у декілька днів, знов вдарила по місту. Цинічні удари по цивільній інфраструктурі призвели до пошкодження щонайменше двох сотень будинків у різних районах міста, як приватних, так і багатоквартирних. Тільки за чотири ночі обстрілів постраждало чотириста двадцять дві квартири. Вогнем було знищено кілька десятків автомобілів, також частково зруйновано сто двадцять п'ять ліцей, адміністративні будівлі, складські приміщення приватних підприємств, магазини, кіоски, храм. До речі, загалом з першого жовтня по п'яте листопада Росія атакувала Україну понад двома тисячами дронів. А після виборів у США та перемоги Дональда Трампа кількість дронів, якими ворог б'є по містах України, збільшилася на сорок чотири відсотки. Управління капітального будівництва Ізмаїльської міської ради розпочало пошук підрядника для створення місцевої автоматизованої системи оповіщення на території міста. Інформацію про це було розміщено на сайті держзакупівель «Прозоро». За виконання робіт замовник готовий заплатити до восьми мільйонів чотириста одинадцять тисяч гривень. Дана система буде складатися з дев'ятнадцяти базових станцій оповіщення, пульту керування автоматизованими системами оповіщення, модуля розширення цифрового радіозв'язку та одного автоматизованого робочого місця. Аукціон заплановано на двадцять восьме листопада. Самі ж роботи зі створення системи підрядник має завершити до двадцять третього грудня вже наступного дві тисячі двадцять п'ятого року.
У жовтні, попри регулярні ворожі обстріли, морські порти України збільшили перевалку вантажів у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на шістдесят відсотків. Про це повідомили в адміністрації морських портів України. Протягом десяти місяців поточного року було оброблено понад вісімдесят два мільйона тонн вантажів, що майже вдвічі перевищує показники аналогічного періоду дві тисячі двадцять третього року. І тільки у цьому місяці через морські порти Одещини пройшло вісім мільйонів тонн вантажу. Більшу частину потоку, вісімдесят відсотків, сформували аграрна продукція та руда. Зростання вантажообігу – це також показник довіри міжнародних партнерів до українського морського експортного потенціалу, відзначив голова А М П У Юрій Литвин. На цьому тижні з тринадцятої спроби вдалося продати з аукціону Білгород-Дністровський морський торгівельний порт. Як повідомили в прес-службі фонду держмайна, єдиним покупцем виявилася компанія «Топ Оффер», яка запропонувала за єдиний майновий комплекс сто вісім мільйонів гривень. Також за умовами аукціону покупець має сплатити борги майже на сто мільйонів гривень, які накопичилися у підприємства. Нагадаємо, зараз Білгород-Дністровський порт працює тільки як сухий порт, тобто як великий склад. Тут збирається вантаж для відправки в дунайські порти Одеської області. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер вийшло традиційно нове інтерв'ю. Наш герой на цьому тижні Дмитро Милютін, волонтер, бізнесмен та власник парфумерної крамниці.
Люди, які вважали, що Росія – це добре, і мені соромно, але я теж так вважав десь в дві тисячі восьмому році, що вона нам допоможе в, там, в якомусь сенсі. Я ж змінився, так. Я змінився на, ну, на, на протилежне. Тобто я, я вважаю, вважаю зараз, що це най, най, я не знаю, найжахливіший наш ворог. Тому що він підступний, він не має ніяких, ніяких моральних принципів. Тобто, ну, ну як це? Як це мож, можливо кидати бомби? Да взагалі-то, ну, то-то такий, щоб на, на, на мене нападати. Ну чого, чого, ну як це?
Про зміни у собі та людях, про волонтерство та бізнес під час війни, ну і, звісно, про парфуми. Посилання на це інтерв'ю залишаємо в описі до акцентів. Переходьте і не забувайте про ваш лайк.
На цьому тижні стало відомо, що Національна поліція України оголосила в розшук блогера з Одеси Стаса Домбровського як особу, що переховується від правоохоронців. Відповідна інформація міститься на сайті Міністерства внутрішніх справ. Повідомляється, що суд ухвалив дозвіл на затримання блогера з метою приводу. Домбровський обвинувачується за статтею двісті дев'яносто шостою частиною другою Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Нагадаємо, що Станіслав Домбровський – одеський поет, блогер та актор. У минулому він сім разів опинявся за ґратами за крадіжку, шахрайство та пограбування. За останніми даними, зараз він перебуває в еміграції у Швейцарії. За цей час там йому нібито спалили дом, також нібито збили автівкою, яка відразу після Д Т П вибухнула. У місті Рені Одеської області з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року планують підвищити тарифи на воду та каналізацію. Утім, місцеві жителі не згодні з цим рішенням та вийшли на вулиці мітингувати. Як повідомляє видання «Бессарабія Інформ», протягом останніх тижнів у місті відбулося вже три акції протесту. Місцеві жителі вважають ціни надмірно завищеними, тим більше, що якість води викликає у них серйозні претензії. Люди скаржаться на воду поганої якості та мають сумніви у її безпечності. Як доказ, протестувальники продемонстрували пляшку з брудною водою, яка явно не відповідає санітарним нормам, а також плакат з гаслом «Дають воду технічну, платимо за питну, п'ємо з магазину очищену». У ка пе «Водоканал» пояснюють підвищення економічною необхідністю, зросли витрати на електроенергію, паливо, податки та заробітну плату, що й призвело до потреби коригування тарифів. Наразі жителі Рені сплачують двадцять сім гривень за кубометр води та тридцять чотири гривні за каналізацію, але з нового року тарифи планують підняти до тридцяти семи та сорока однієї гривні відповідно. Бойовий медик Петро Конопля, який раніше голодував через неналежні умови перебування в психіатричній лікарні Одеси, оголосив жорстку боротьбу за зміни у медичних закладах для військових. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. За словами медика, ситуація не тільки не покращилася, а подекуди навіть погіршилася. Всі його харчові війни, звертання до громадськості та влади виявилися марними. І тепер Петро Конопля обіцяє діяти по-іншому. У коментарі Суспільному Петро Конопля пояснив, що до нього продовжують звертатися поранені військові з лікарень, де раніше проводилися перевірки. За його словами, перевірки були формальністю. Посадовці приїхали, звітували, що все в нормі, а потім просто виписали військових, які скаржилися, або перевели їх в інші лікарні.
На думку медика, харчування залишилося на тому ж рівні. Нагадаю, коли військовий оголосив голодування, голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер зустрівся з ним та пообіцяв, що адміністрація перегляне політику харчування у медичному закладі і оберуть нового постачальника харчів. З першого грудня в Одесі подорожчає проїзд у міському електротранспорті та маршрутках. Отже, новий тариф на разовий проїзд у міському електротранспорті зросте з восьми до п'ятнадцяти гривень, у маршрутних автобусах з п'ятнадцяти до двадцяти гривень. Окрім цього, зміниться і вартість проїзних квитків. Наприклад, ціна проїзного на трамвай та тролейбус для студентів денної форми навчання з першого грудня буде коштувати триста сорок гривень, а для пересічних громадян вартість проїзного буде складати п'ятсот шістдесят сім гривень. Всі нові ціни розміщені на офіційному сайті міськради. Якщо бажаєте ознайомитись і морально підготуватись, посилання в описі до акцентів. В Одесі розпочали роботу з відновлення трамвайного маршруту номер вісімнадцять, який курсуватиме від Кулікового поля до меморіалу чотириста одинадцятої батареї. Нагадаємо, що він не працює з вересня дві тисячі двадцятого року через реконструкцію розворотнього кільця, яке за новим проектом має обійти житловий комплекс «Аквамарин» на Великому фонтані. В Одеській міській раді повідомили, що кооператив «Морський» взяв на себе зобов'язання оновити розворотнє кільце на шістнадцятій станції Великого фонтану ще до початку повномасштабного вторгнення, але війна завадила виконанню цих планів. Наразі домовлено, що кооператив забезпечить матеріали, а роботу виконає комунальне підприємство «Одесміськелектротранс». Мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що це дозволить облаштувати тимчасовий трамвайний з'їзд. Наразі проводиться очищення колії від сміття та гілок. Повноцінний запуск маршруту планується за два місяці. Ну і у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся та бережіть себе.